Всім привіт! Київ на зв'язку. До нас звернулися з проблемою, це продування з-під створки. Досить поширена проблема, тому зараз ми хочемо пояснити, як це можна вирішити. Ми побачили, що тут у нас стоять пластикові резинки. Це можна впізнати по їхньому кольору. Ну, а ощупь, ну і, звичайно, по тому, що вони впаяні по кутах. Проблема пластикового ущільнювача в тому, що він досить недовговічний. Він дуже погано реагує на сонце, на ультрафіолет, і тому він занадто швидко приходить в негодність. Що тут можна зробити? Це поставити резиновий ущільнювач. І зараз ми будемо це робити.
Wow!
Після того, як дістали старий ущільнювач, потрібно буде зачистити кути від пластику. Це для того, щоб звільнити паз і можна було б повністю одним мотком зробити. Саме ми робимо і на рамній частині.